Ось які вже кавунчики. З власного насіння такий сорт та такий. Будемо вже сьогодні один пробувати, який він у нас виходить. Гарненький, є рабаценькі. Того року такі були. Цього року щось такі повилазили. Скуштуємо який. Попробуємо. Так, і ще одну диньку беремо. І так, друга наша динька важить кіло чотириста двадцять. А кавунчик важить чотири шістсот вісімдесят п'ять. Будемо пробувати. Запах пішов неймовірний. Ну, дивимося. Ось який він. Гарненький. Ну що, знімаємо пробу. М-м, смачний. Ще в холодильник, після холодильника буде взагалі шикарний.